Всім привіт, всіх вітаю. Хто підключиться на стрім, напишіть одразу, як зв'язочок, чи все бачите, все чуєте. Привіт, Віталь. Так, зараз ще так, запустимо на твічі. Привіт, привіт. Як по звуку, все добре? Все добре, супер. У нас сьогодні розіграш призів, розіграш мерча і крипти. За минуле промо, яке вже закінчилось, зараз я вам про нього нагадаю. Всім привіт. Е, ось у нас було таке промо, літній дроп від Binance. Е, промо закінчилось сімнадцятого числа. Що потрібно було зробити? Як завжди, дуже прості умови. Е, вступити в телеграм-чат, е, тут був лінк, і заповнити форму. Ось і все, в принципі. Нічого складного. І по призам. Бокс з мерчем один повноцінний до восьмиріччя. Ви вже бачили на минулому стрімі, ми робили розпаковку. п'ять одиниць рандомного мерча, п'ять переможців по одному мерчу забере і десять переможців по п'ятдесят ю ес ді сі. Ось, відповідно, ці призи ми сьогодні і розіграємо, можемо в зворотньому напрямку. Да, Віталь виграв футболку. Ну, вітаю. Можливо, ще є шанс, якщо тут також брав участь. Що ж, давайте я поширю з вами фо-, е, список учасників. Зараз треба тільки рандоморг оновити. Так, одну секундочку. Все, рандоморг готовий. Зараз шерю з вами в чат посилання на всіх учасників і поїхали розігрувати призи. Так. Ну, якщо брав участь, то сьогодні є шанс на другу футболку або якийсь інший мерч, бо там різні варіанти.
Так, перешерю з вами екран. Ось наша таблиця з учасниками. У нас їх тут, в принципі, багато учасників на наші дванадцять, шістнадцять призів, вибачайте. Так, поїхали. Скільки у нас тут? двадцять тисяч двісті вісімдесят. А ось такі у нас шанси. Що ж, як я і казав, давайте почнемо з кінця списку подарунків і розіграємо зараз по п'ятдесят ю ес ді сі, оберемо десять переможців. Давайте, як зазвичай, обирати по п'ять. Якщо будуть повторюватись, то я переоберу, бо іноді Random точка org, знаєте, лагає. Це для тих, хто дивиться не в перший раз, то ви вже в курсі. Так, йдемо на Random точка org. Я буду шерити по одній вкладці, бо воно дві не шерить. Не густо, да. Ну, що поробиш, іноді багато учасників. Я ж вам казав, що дуже прості правила вступити в чат і заповнити форму. Це займає, напевно, півтори хвилини. А за півтори хвилини залутати мерч всі хочуть. Тож, вводимо п'ять переможців. З першого по двадцять тисяч двісті вісімдесят. Є. Дві колоночки. Так, роблю собі трохи е, екран, щоб було видно. Все, поїхали. Обираємо перші п'ять переможців. Хто у нас забирає по п'ятдесят ю ес ді сі. Доволі непоганий приз. Буду зараз одразу записувати, але, певно, гортати сторінку буду довго. Поїхали. Перші п'ять переможців. дев'ятнадцять тисяч двісті п'ять. Десь там з кінця списку комусь вже повезло. Ми потім, відповідно, опублікуємо всіх переможців у нас в телеграм-каналі Binance Ukraine. Не переживайте, якщо пропустили стрім, там лінк буде. Якщо себе не знайшли, то так само не переживайте. Ті, хто виграють крипту, у нас є ваші user ай ді з форми. Вам, в принципі, писати не потрібно. Вам протягом трьох тижнів крипту відправлять на ваші спотові гаманці. Для вас нічого не потрібно робити. Просто зачекати. Так, дев'ятнадцять тисяч двісті п'ять. Нікнейм в Telegram Вадім дві тисячі один. Виграє п'ятдесят ю ес ді сі. Наш перший переможець. Поїхали далі. дев'ять тисяч двісті дев'яносто чотири.
Я потім всіх переможців зачитаю, але ви також можете слідкувати в таблиці, я посилання закинув. І так, дев'ять тисяч двісті дев'яносто чотири. Вітаємо переможця. Нікнейм Вадім Стройна нуль шість. Також виграє п'ятдесят ю ес ді сі. Е, приблизно п'ятсот гривень, ну, десь так. Мерч на O L X купити? Купити то можна, але не факт, що оригінал. Наступний переможець три тисячі сімсот шістдесят сім. три тисячі сімсот шістдесят сім. Нікнейм Пікто один. Далі йдемо вісім тисяч дев'ятсот двадцять чотири. вісім тисяч дев'ятсот двадцять чотири. Нікнейм Hacker Incorporated. Hacker Incorporated. Також п'ятдесят ю ес ді сі. І ще один переможець. п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят шість. п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят шість. Нікнейм Воскрес А С В. Це наші перші п'ять переможців. Як часто роздають мерч? Дуже часто, майже кожного тижня є розіграш. Також приходьте на наші голосові АМА-сесії в телеграм-чаті. Щотижня по середам у нас є відкритий мікрофон, можете задати запитання. Якщо буде цікаве запитання, також можна виграти мерч. Ну і крім того, ще багато промок. Обираємо далі наступних п'ять переможців, хто також забере по п'ятдесят ю ес ді сі. І далі у нас переможець дев'ять тисяч вісімсот шістдесят. Так, дев'ять тисяч вісімсот шістдесят. Є, вітаємо Джек Ерзіков. Такий нікнейм. Йдемо далі. шість тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Трошки проїхав. шість тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Влад тридцять чотири нуль нуль. Нікнейм в Telegram. Йдемо далі. дві тисячі вісімсот шістдесят один.
Так. Нікнейм Майдан Ігор. Також забирає п'ятдесят U S D C. Вітаємо. Далі три тисячі чотириста сорок вісім. Десь тут недалеко має бути. Так. Наступний переможець Кузін десять нуль один, нікнейм в Telegram. І десятий переможець тисяча триста один. О, стоп. Хомін Сергій. Також п'ятдесят U S D C. У нас є перші десять переможців. Давайте поширю з вами таблицю. І потім повернемось до розіграшу наступних призів. Так, все вірно. По п'ятдесят U S D C. десять переможців. Вадим, Воскреса СВ, Джек Ерзіков, Вадим Стройна нуль шість, Хачі Ринк, Влад тридцять чотири нуль нуль, Пікто один, Кузен десять нуль один, Майдан Ігор і Хомін Сергій. Але ми знаємо ваші юзер ай ді, не переживайте, приз вам нарахується автоматично протягом трьох тижнів. Так, секунду, поправимо табличку. Є наступні призи, п'ять одиниць мерчу. Тому нічого не міняємо, далі просто обираємо. Так, що у нас тут по запитанням? Насправді так. Часто бачу розіграш. Все вірно, розіграшів у нас багато. Що ж, далі. Наступні п'ять переможців, хто забере мерч. Секунду, повернемось в Random точка org. І оновлюю сторінку. Наступні переможці. Поїхали. дві тисячі тринадцять. Так, зараз. Секунду, скопіюю приз. Так, дві тисячі тринадцять. Дивимося нікнейм. Що там у нас? дві тисячі тринадцять. Нікнейм Фенрір дев'ять вісім п'ять. Мерч. Вітаємо. Далі тисяча шістсот дев'яносто два. тисяча шістсот дев'яносто два. Нікнейм Хабір Сергій. Також мерч. Вітаємо. Далі номер сімсот сорок чотири.
сімсот сорок чотири. Написано нік-нік. У вас є шанс потім, е, показати свій user ай ді. Ми звіримо, якщо це ваш аккаунт, то ви також отримаєте мерч. Далі номер вісім тисяч вісімсот десять. вісім тисяч вісімсот десять. Роман Вас вісім, нікнейм в Telegram. І тисяча шістсот сімдесят номер. І зараз я скажу, як отримати приз. Е, тисяча шістсот сімдесят. Зараз, секундочку, дійдемо. Так, тисяча шістсот сімдесят. Угу. Нікнейм просто Олександр. Е, добре. П'ять мер-, е, переможців є. Поширю з вами таблицю і обговоримо, як отримати призи, і потім ще розіграш одного боксу на одного переможця. Е, різні промки бувають. Посередам у нас взагалі тридцять учасників, на тридцять учасників, е, три одиниці мерчу, тому шанси набагато вищі. Так, тут якийсь скам, ладно, потім заблокуємо. Так, показую. Переможці, хто виграв мерч. П'ять переможців. Нік-Нік, Олександр, Хабір Сергій, Фенрір дев'ять вісім п'ять, Роман Вас вісім. Е, ми опублікуємо переможців в телеграм-каналі. Вам напише Сергій, у нього в телеграм-нік, е, Курт Мік. Або, якщо ви бачите себе в списку переможців, також можете йому написати. Але тільки ці п'ять людей, інші не пишіть, хто не переміг. Щоб отримати мерч, йому потрібно буде скинути ваше прізвище та ім'я по батькові і ім'я, і написати номер телефону контактний, з якого міста, і номер відділення нової пошти. Можете одразу заготовити це повідомлення. І також можете написати розмір футболки, але мерч буде рандомний. Це може бути і кепка, і так далі. Просто на всяк випадок краще одразу написати розмір. Ось наші п'ятнадцять переможців. І нам залишилось обрати ще одного, хто забере повний бокс до восьмиріччя Binance. Тому повертаємось. Повертаю вас до рандоморгу. І зараз оберемо одного щасливчика. Так, не туди.
Так, тут зробимо назад. Тут також назад, назад. Все, нам потрібен один переможець. Один переможець, який забирає бокс до восьмиріччя. Там п'ять чи шість одиниць мерча, там є і футболка, там є і худі. Її можете подивитись розпаковку тут в останніх відео на нашому YouTube каналі. Так, я назву приза скопіював. Учасників двадцять двісті вісімдесят, все вірно. Що, якщо готові, давайте кидайте смайлик в чат і поїхали, дізнаємось, хто забирає топовий бокс. Переможець номер три тисячі чотириста вісімдесят два. Йду разом з вами в таблицю, подивимось нікнейм. три тисячі чотириста вісімдесят два. Так, вже близько, зараз дізнаємось. Нікнейм Пунк Льоха шість шість шість. Вітаємо, Льоха. Виграєш бокс із мерчем. Так само Куртмік тобі напише, приготуй адресу, куди відправити, відділення нової пошти. Е, так, давайте ще раз покажу всіх переможців. Що ж, вітаю всіх переможців. Приймайте участь в розіграші нашого мерча, він постійно. Щотижня є нові промки. Щоб бути в курсі, які у нас нові промки, обов'язково підписуйтесь на наші всі соцмережі, тому що в TikTok можуть бути різні промки, в Instagram інші промки, в Telegram ще інші промки, вони всюди відрізняються, і на YouTube так само. Тому слідкуйте за всіма соцмережами, і у вас буде дуже великий шанс виграти мерч. Так, всім дякую, хто прийшов на стрім, всім гарного дня і до побачення на наступних стрімах.